Уперше літаки «Mirage- дві тисячі» та F шістнадцять в українському небі відбивали масовану атаку ер еф. Про це повідомили у Повітряних силах Збройних сил України. За інформацією сьомого березня, окупанти ер еф завдали комбінованого удару ракетами різних типів повітряного, наземного, морського базування. У Міненерго України інформують про масовану атаку на енергоструктуру. Основний удар по об'єктах газодобувної промисловості. Радіотехнічними військами України виявлено двісті шістдесят один засіб повітряного нападу, зокрема шістдесят сім ракет різних типів, сто дев'яносто чотири ударних Б П Л А. Атаку агресора відбивали зенітні ракетні підрозділи, засоби РЕБ, мобільні вогневі групи Повітряних сил та Сил оборони України. Підтверджено збиття ста тридцяти чотирьох повітряних цілей. У Повітряних силах Збройних сил України зауважують, залучалася винищувальна авіація, зокрема літаки F шістнадцять і «Mirage- дві тисячі», французькі винищувачі, які лише місяць тому прибули до України, уперше взяли участь у відбитті ворожої повітряної атаки.